Що таке було, щинилося. Вітрюган, грім і блискавка, мої вазони, боже мій, я оці два великих успіла зняти, а ті мотали одну, думаю, вже що буде, бо не можна було цей втриматися, отакий вітрюган. Ну, недовго. <laughs> Тут ось таке понабивало, повибивало, коротше говоря. Даже із цього, із швів ось на плитці <laughs> повикидало пилюку. Оце вам отаке. А, дощику треба, але ж таке пройшло, прогнало вітром усе. Да й нема. І нема ще, і ще й світла нема. Оце таке. Ну що ж, треба поливати квітки, бо я знаю, що той дощ нічого не полив. Смакота. Рибу вже пожарила, хай буде готова. Нема світла. Треба десь дзвонить, бо до сестри. У Віти є світло. Ану, подивись, може, в нас счётчик вибило. Це вам таке. Ніяк адреси переможців не позбираю. На пилесос ще навіть не прочитане повідомлення, що людина виграла. <laughs> Вона й не здогадується. От бачите, як так в житті буває. Ну, нічого, дасть Бог, може, ввечері. Це сижу, чердак болить. Сьогодні в мене трохи й тиск є. Коротше, це таке. Ну, нічого. Трохи бурі є сьогодні. Не дуже великі, но є. Кс-кс-кс. Вася, не йди в літню кухню. Забула закрити двері. Поставила вже і плов варить. Як думаю, хай зараз закипить. Діти приїдуть година ж у 9, а може й пізніше. Вони пізно виїхали, це ж дорога з дітками. О. Але поварю, поки видно. Нема, дозвонилася, подала заявку, що нема світла. Вони навіть і не знали, що в нас світла немає. Ніхто більш не звертався. Ну, я звернулася. Нашествіє якесь чи шпаків. Шпаки. Хоч би вони не вбачили нашу черешню. Не доведи Господь, ну вони ж уже наче пізню ж минулому році. Ось, літають, Боже мій, стая ціла. Оце шпаки кричать. Не дай Бог побачать черешню, вони її кончать, хоч би діткам хоч трохи зірвати ягодок. Теж в цьому році ранніх не було, бо померзли, так вони, видно, ще не понаїдалися. І оце ж на шовковицю ось прилетіли. Тут у нас на дорозі самосійна вона. Але ж родить, хай собі родить. Оце зараз обсіли шовковицю, ну там ще ж ягод то немає. Полетіли далі, наче туди. А не дай Бог, убачать все.
Оно скільки їх, це я приблизила максимально. Це ж скільки їх вже приготовили, так що там у зелені скільки сидить, то тільки по верхушках. Ай-яй-яй, де вони взялися? І ось і тут. Коротше говоря, ай-яй-яй. <laughs> Жахіття. Ні, ну це не смішно, звичайно, що не смішно. Була рання черешня, ми мусили її спилювати, ну, ягод ми не могли дождатися того, що шпаки оббивали, і оце <laughs> Ваня сидить на дні гілці, <laughs> рве черешні, кругом нього повно шпаків. Вони нічого не бояться. Я оце ж купила пізню. Вони ж зазвичай ранньої наїдяться, в них авітаміноз. Тоді вже пізню не трогають. А в цьому році все ж померзло, де вони її понаїдались? Ніде. І оце вже вони, видно, нюхом учули, що в мене є черешня. Ай, не дай Бог. Мені хоч би діткам. А вже як сей год пронюхають, що є, прилетять і на той год. Оце така наволоч. Летіли, нема вже. Це вони, видно, тут перепочивали, чи Бог їх душу знає, що вони тут робили. Вже нема, слава Богу. Ой. Та шкоди, як нароблять людям, так в мене була і вишня, ой, рання, називалась шоколадниця, воно шпанка. Оце рання черешня і вишня. Здоровенна, така аж чорна. Ну, вони кончали зразу черешню, а тоді бігом і на вишню на цю переходили. Мусила зрізати, що те, що те. Це. Так, нова розочка зацвіла. Це новий. І це ось така квіточка. Ще не вкріпився кущик. І це похоже, як тільки що я вам показувала. Жовтеньких у мене трішки додалося. Ось жовтенька. І ось жовтенька. О, це бур'ян виліз. Треба зірвати. Зараз я його з корінцем. Гарно з корінцем витягується.
Повільно тільки їж.
Я повільно.
На, повільно. Тільки повільно, я дивлюся, як ти повільно їсиш, давай. Повільно. Молодець. Все. Молодець.
Дуже гарно, просто гарно. Не лякайтесь. Інколи й таке бува.